Вітаємо на каналі Onyshkevychi! Сьогодні готуємо головну страву святого вечора кутю. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, в нас є пшениця шліфована, така продається в магазині. Ми заливаємо її водою, приблизно 1 літра на 300 грамів пшениці. І залишаємо на 2-3 години настоятися. Тим часом ми підготуємо сухофрукти. У нас є журавлина і родзинки. Ми їх заливаємо холодною водою, залишаємо на хвилин 5. Просто промиваємо, щоб були в нас чистенькі. Зливаємо воду і на рушничку просушуємо. Тепер підготуємо мак. Сухий мак заливаємо окропом. Залишаємо на 10 хвилин. Далі воду зливаємо і будемо зараз його перетирати. Можна це зробити блендером, як ми робили минулого року, посилання залишимо під відео, а можна зробити так, як ми цього року зі Славчиком робимо, у макітрі. Славчик допомагає, тремо мак. Перетираємо до тих пір, поки мак не почне вже виділяти біле молочко. Тепер додаємо трішки цукру. І далі ще перетираємо до тих пір, поки у нас вже маса не стане однорідною і не буде цукор відділятися. Пшениця у нас вже настоялася, ми воду зливаємо і гарненько під проточною водою промиваємо. Тепер заливаємо водою 1 до 3. У нас 300 г пшениці, отже ми заливаємо 900 мл води. Ставимо на середній вогонь, накриваємо кришкою, доводимо до кипіння. Як тільки пшениця закипіла, температуру знижуємо, збираємо шуму і вже з відкритою кришкою, періодично помішуючи, варимо пшеницю. Зараз, уже, коли в нас вже майже випарувалася водичка, ми постійно помішуємо, слідкуємо, щоб пшеничка не пригоріла. Все, пшениця вже у нас готова. Куштуємо, щоб зерно у нас було не сире. Далі даємо повністю охолодитися і вже будемо зараз готувати кутю. До маку ми додаємо вже охолоджену пшеницю. Тут ми додаємо узвар. Так минулого року нам дівчатка порадили, тому що ми давали минулого року просто окріп. І направду з узваром набагато смачніше. Дякуємо вам за ідею. Тепер додаємо горішки, у нас тут грецькі і мигдаль, попередньо бажано їх просмажити або просушити, плюс сухофрукти. Гарненько перемішуємо, додаємо мед до смаку.
І тут уже дивіться, чи ви любите густішу чи рідкішу, все розчиняємо узваром. Виходить дуже смачно. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І дай Боже добрий вечір в кожну українську хату.